Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Вітаю вас також зі святом. Вибачайте за голос, я трохи приболіла. Встала з утра, все було нормально. Сережа пішов гуляти з Цезаром. Прийшов, я поки там приготувала сніданок. Перше його щось стало трохи гребти, а потім мене. Дуже болить голова і сильно круте м'язи в плечах. Дуже хвилююсь, щоб, не дай Боже, ще не поболіли, щоб ще не було коронавірусу. Ще й завтра у нього день народження. Тільки цього не вистачало, щоб ще заболіли. Так весело зараз. Так що ось такі от справи. Зробила чай гарячий собі знову, щас поп'ю. Випила там ліки зранку. Побачимо, що буде далі. На дворі, слава Богу, сонячно. Вчора було хмарновато, навіть трошки ляпав дощик. Сьогодні наче гарна погода, трошки зривається вітерець, але сонечко. Так що ось такі от справи наші. Зробила шарлотку бігом. Ще трошки є яблук. Поставлю спечу, щоб було до чайку. Ми її любимо. Особливо Сережа. Сонячний сьогодні день, але вітер та й холодно. Вчора був тепліший день. Прямо можна сказати, що тепло було проти сьогоднішнього дня. Полила вчора всі квіти добре, особливо хвойні всі рослини, бо дощів нема. Уже давненько не було хорошого, гарного дощу. То так щось поляпало трошки і все. А їх треба добре позаливати, особливо перед тим, як стригти. Як гарно ще цвітуть пітуньї, троянди дуже гарно, зараз довго тримають квіточки. Краса.
Вимила також вчора плитку тут, бо вже така була заляпана, то коти лапами поносювали. Цезар, та ми, село, пиль. Да, прохладноватий день. На сонечко тепло, трошки вітер втихає. Поставила пектись шарлотку і поставила зварю овочі на гранатовий браслет. Завтра хочу приготувати. А на вечір, мабуть, спечу піцу. Гарно цвіте міскантус зебріна. Які мітьолки повипускав. В прошлому році не було на ньому мітьолок. Да, гарно все цвіте зараз. Рози цвітуть довго також. Але появилось на них, певно, від холоду. Ось таке от сіре на листочках. Ось тут от. Не знаю, що це таке, але багато на яких є. Ой. Багато ще бутонів є. Ще будуть цвісти і цвісти. Красота. Гарно цвітуть зараз всі трояндочки. Дзвонила до Сережі. У нього наче температури нема. Він каже, чувствує себе нормально. Я міряла, було 37, випила антибіотик, то зараз нема, слава Богу. Думала, завтра поїду на базар, якісь продукти купити, але вже куди. Краще вилікуватися, вдома посидіти. Ну, він казав, заїде в магазин, що треба купе, та й все. Все одно, що там нам треба двом, щось трошки приготую. Та й все. Головне, щоб ще хуже не загребло. <laughs> Це саме головне. Наче вітер втихає, стає трохи тепліше на вечір. А сьогодні день холодненький такий. Зранку було тихо, сонечко, а на день вітер зірвався. Трохи холоднувато було. Але хмарок немає, тепло, гарний день. Ну, добре, що хоч Сережу, слава Богу, наче нормально, щоб не захворів, бо зараз трохи роботи появилося, то ще не вистачало, щоб захворів він. Зараз залишилося ще тільки хворіти і все, і так весело.
Все, шарлотка готова. Притрусила її пудрою. Пахне смакота. Так, ставимо тісто на піцу. Все. Поки Сережа приїде, якраз я встигну замісити тісто, поставити пекти, щоб була свіженька гаряча піца. Сидить красавиця. Ганяв тільки що як дурний. Іди сюди. Іди сюди. Хоче гратися. Бігає, зачіпає мене і сам втікає. Що? Іди сюди. Іди. Молодець. Молодець. Іди, іди, іди. Іди сюди. Іди сюди. <laughs> А я тебе дожену. А я тебе дожену. А я тебе дожену. А ну йди сюди. А ну йди сюди. <laughs> Дурачок. Іди сюди. Іди сюди. Цезарь. Іди сюди. <laughs> Дурачина малий. А я тебе зловлю, зловлю. Мазун, ти хочеш гуляти, да? Ага, охотиться, охотиться ж. Ти хочеш гуляти, да? Ну підожди трошки, хай у мене там довариться буряк, потім підемо, щоб не забутися, бо так піду, ще й забудуся.
Приїхав Сережа, заїжджав у метро, купив те, що я йому сказала. Правда, не треба було пряники купляти, я йому не говорила, що шарлотку спекла. Ну нічого, лишнє не буде. Зараз вам скажу, що по чому. Пряники ці 99,92 за кілограм. Дуже смачні, я такі люблю. Гомілка. Так. Гомілка 73,94. Тоді хліб обідній 16,58. Масло селянське 51,42. Так. Майонез. Майонез 340 грамів 26,58. Лимон за кілограм 69,90. Одна штука 8,39. Купив мені гранат на салат. Кілограм 149,90, а одна штука 45,72. Пряники, до речі, недорогі в метро. Ми брали такі на ринку, тут у нас, то там десь 130 чи 140 за кілограм. Там прості. Ми брали тоді там в пакетику щось трохи затягнули по ще 100 гривень. Прості звичайні печеньки. І гомілки так само на базарчику тут під 100 гривень. Ну, тут дорого. Так що ось такі от ціни. Піца вже готова. Зараз будемо вечеряти. Якраз я встигла, Сережа приїхав, собі зробила чай, йому каву. Будемо вечеряти. Всім, хто їсть, смачного. Слава Богу, температури наче в мене немає. Ну, побачимо ще завтра, як воно буде. Сережа теж вроді би нормально. Так що ось так. Зараз повечеряємо та будемо відпочивати. А вам всім бажаю тихої мирної ночі. Всіх вітаю ще раз зі святом. Всім пока-пока.